чотирнадцять років очікування, численні зупинки та відновлення проєкту, сотні ідей та сподівання тисячів фанатів. Усе це стосується свіженького продукту від G S C Game World. Історія S.T.A.L.K.E.R два Серце Чорнобиля починається ще у дві тисячі десятому році. Спочатку гра здавалася міцним продовженням культової серії, проте згодом її розробка дуже сильно змінила свій курс. Зіткнулася з величезними труднощами та несподіваними поворотами. Чому проєкт так довго залишався в тіні? Як спільнота геймерів підтримувала його життя і що саме змусило розробників повернутися до улюбленого всесвіту? У цьому відео ми проведемо вас через усі роки очікування та етапи створення гри, аби зрозуміти, який тяжкий шлях пройшли розробники, щоб потішити усіх нас. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли би не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми жертвуємо на потреби зе ес у і надаємо усю звітність. А ми тим часом починаємо нашу подорож у складний і тернистий шлях розробки другого сталкера. Ранній етап та скасування гри. Ідея розробити S.T.A.L.K.E.R два з'явилася ще у далекому дві тисячі десятому році. І спочатку плани виглядали просто грандіозно. Гра мала з'явитися вже у дві тисячі дванадцятому і функціонувати на абсолютно новому рушії, розробленому спеціально для неї. Команда вирішила залишити позаду X-Ray, який відслужив цілих десять років, і перейти на мультиплатформний движок, що дозволив би перенести S.T.A.L.K.E.R два на новий рівень. Сергій Григорович, засновник G S C Game World, у серпні дві тисячі десятого прямо заявив, що фанати заслуговують на продовження легендарного всесвіту після успіху перших частин. Ми побачили шалений інтерес. Чотири мільйони проданих копій по всьому світу говорять самі за себе. Гра обіцяла бути справжньою подією для любителів постапокаліптики. Тим часом розробники давали усе більше подробиць. Події мали розгортатися у дві тисячі п'ятнадцятому році, а гравці повинні були потрапити в саме серце Чорнобиля, побачити занедбану ЧАЕС, місто Привид і побувати біля об'єкта Чорнобиль два з гігантською антеною Дуга. У липні дві тисячі одинадцятого здавалося, що S.T.A.L.K.E.R два вже зовсім близько. Григорович повідомив, що гра завершена на п'ятдесят відсотків, а новий фізичний рушій Хавок додасть реалістичності постапокаліптичним пригодам. У планах було зробити безшовний відкритий світ, без переходів між локаціями, як це було раніше.
Ба більше, планувалася навіть коротка піар-кампанія без бета-тесту, яка б розпочалася безпосередньо перед релізом. Також Сергій Григорович виступив із заявою: «S.T.A.L.K.E.R два матиме ді ар ем-захист для боротьби з піратством». Це стало особливо актуальним через високий рівень комерційного піратства у країнах пострадянського простору. Власник джі ес сі намагався захистити свою розробку, але цей крок викликав неоднозначну реакцію у геймерів. Тим часом до команди повернувся Олексій Ситянов, легендарний геймдизайнер і сценарист, що працював над оригінальною серією з дві тисячі другого по дві тисячі сьомий роки. У своєму відеозверненні на офіційному каналі YouTube він оголосив: «S.T.A.L.K.E.R два потребує нових талантів». Це мало надихнути фанатів, але поза сценою справи в студії складалися зовсім не так оптимістично. І згодом план кардинально змінився. Внаслідок звільнень та відтоку кадрів чисельність працівників джі ес сі зменшилася на сімдесят п'ять відсотків. І хоча робота над грою продовжувалася, компанія все більше опинялася у фінансовому вакуумі. Ми зробимо усе можливе, щоб продовжити. Однак на цей момент нічого не відомо, писав Григорович у Твіттері, хоча надій багато не було. дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року настала ключова подія. джі ес сі Game World офіційно залишила проєкт у підвішеному стані. Весною дві тисячі дванадцятого року Олексій Ситянов підтвердив у Фейсбуці, що розробка S.T.A.L.K.E.R два заморожена. Пізніше команда офіційно оголосила: проєкт скасовано через суперечки між інвесторами та розробниками. На момент згортання розробки гри її рушій був готовий на сімдесят-вісімдесят відсотків, а також було зроблено декілька ігрових рівнів та персонажів. Та все ж фанати дещо отримали. Колишні співробітники джі ес сі створили нову компанію Vostok Games і запустили проєкт Survarium. Так з'явився духовний спадкоємець S.T.A.L.K.E.R. Та йому до другої частини «Сталкеру» було дуже далеко. Це було зовсім не те, чого хотіли фанати. Здавалося, що вже нової частини «Сталкеру» ми не отримаємо. Багато фанатів розчарувалися і були у розпачі. Але ви ж дивитеся зараз це відео, правильно? Отже, розробники не здалися, і хоч знадобиться іще декілька років, проте розробка гри все ж таки відновиться. Відновлення студії та перезапуск розробки. Після тривалого затишшя все ж таки джі ес сі Game World офіційно повернулася на сцену у грудні дві тисячі чотирнадцятого року, спершу почавши з розробки «Козаків три».
Звісно, до Сталкера було ще досить далеко, проте це вже був хороший сигнал. А от вже у дві тисячі вісімнадцятому році прийшло довгоочікуване підтвердження – Stalker два повертається. На сторінці гри у Facebook з'явилося оголошення, а також загадкові цифри два нуль два один на новому промосайті гри. Усе це стало частиною маркетингового плану Сергія Григоровича, який хотів підняти ажіотаж перед виставкою Е три. І складно буде заперечити, у нього вийшло це зробити. Вже шостого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року джі ес сі підтвердила, що перший код було відгадано. А ці цифри були частиною ей ар джі, так би мовити, гри в альтернативній реальності. Цим кодом розробники запустили окрему ей ар джі гру. Хто не знав, ей ар джі – це досить складна і розпливчаста тема. Якщо ви хочете більше дізнатися про цей тип ігор, можете глянути відео про це у нас на каналі. Ми постаралися просто і лаконічно усе розказати. Якщо цікаво, посилання в описі. Так от уже в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року сайт оновився. З'явився арт, музичний трек і посилання на попередні ігри серії, ніби готуючи усіх до повернення у зону. У дві тисячі двадцятому році вийшла ще одна чудова новина. S.T.A.L.K.E.R два буде розроблена на Unreal Engine чотири. А трохи згодом підтвердили можливість створення модів як у класичних частинах серії. Навесні команда навіть поділилася першим скриншотом гри, і шанувальники нарешті змогли побачити стару добру зону. У липні дві тисячі двадцятого року до команди повернувся Дмитро Ясінєв, розробник системи A-Life, унікальної системи симуляції життя, яка буде серцем оригінального «Сталкер». Пізніше того ж місяця світ побачив перший офіційний трейлер, що підтвердив – «Stalker два» вийде на консолі нового покоління Xbox Series X та, звісно, П К. На виставці Е три дві тисячі двадцять один GSC Game World показала геймплейний трейлер, який приголомшив фанатів. Трейлер розпочався з того, як головний герой на ім'я Скіф сидить біля багаття разом з іншими сталкерами. Далі показали його битву з бандитами на хімічному заводі, візуалізацію аномалій, новий детектор Гілка один для пошуку артефактів і навіть відсилки до старих персонажів оригінальної трилогії, що підсилювало атмосферу гри. Трейлер закінчився, коли Скіф, прощаючись із сталкером Сергієм біля багаття, почув знамените «Щасливого полювання, сталкери». Проте на цьому новини в дві тисячі двадцять першому році по сталкеру не закінчилися. У першому щоденнику розробки показали зброю, бійців та унікальні можливості для налаштування персонажів, аж до їхніх усмішок. На Е три дві тисячі двадцять один після ще одного трейлера розкрили підзаголовок гри Heart of Chornobyl.
А дату релізу призначили на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять другого року. Передзамовлення стали доступними у Steam, Epic Games Store та Microsoft Store. Але час летить, і вже у серпні дві тисячі двадцять першого року було вирішено перейти на Unreal Engine п'ять, а в січні дві тисячі двадцять другого стало відомо про перенесення релізу на грудень дві тисячі двадцять другого року. Проте усі ці проблеми були дрібницею, перед іншою набагато жахливішою, яка вже мала статися через місяць. Російське вторгнення дві тисячі двадцять другого. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком російського вторгнення в Україну розробка S.T.A.L.K.E.R два була тимчасово зупинена. G S C Game World, розташована у Києві, опублікувала заклик про підтримку українських військових, додавши посилання на рахунок для пожертв, і зазначила: через біль, смерть, війну, страх і людську жорстокість Україна вистоїть, як і завжди. Це відображало стійкість команди, яка тепер не лише розробляла гру, а й активно допомагала обороні своєї країни. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року G S C Game World офіційно перейменувала підзаголовок гри з Heart of Chernobyl на Heart of Chornobyl, щоб підкреслити український правопис і національну ідентичність. Водночас студія оголосила про скасування релізу гри для російського ринку, залишивши лише субтитри російською мовою, відмовившись від озвучення. Щоб забезпечити безперервну розробку, студія частково перемістила свій офіс до Праги у Чехії, де тепер працює близько двохсот співробітників, а ще сто тридцять залишилися в Україні. За словами продюсерки Марії Григорович, гра набула особливого значення для команд. Цитата: «Вона стала національним продуктом, покликаним продемонструвати світові, що Україна сильна не лише на полі бою, але й як культурна спадщина». Попри численні кібератаки на компанію у березні та червні дві тисячі двадцять третього року з боліт, через що сталися витоки ігрового контенту, та навіть попри пожежу, яка сталася у вересні у празькому офісі. Усупереч усім цим викликам команда залишилася стійкою, заявивши, що вони мали справу із гіршим, ніж це. Наступний показ гри був уже на виставці Gamescom у серпні дві тисячі двадцять третього. Там можна було зіграти в демо-версію гри на стенді Microsoft. G S C Game World неодноразово просила шанувальників уникати поширення витоків матеріалів гри, що з'явилися після атак, і зосередилася на випуску нових трейлерів та геймплейних відео.
На початку дві тисячі двадцять четвертого року було анонсовано остаточну дату релізу – п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І в цей день фанати по всьому світу нарешті зможуть знову відвідати зону. Як мінімум, так було заплановано тоді. А вже двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року вийшов новий трейлер, який хоч і захопив фанатів свіжими кадрами, проте приніс із собою шосте перенесення дати виходу. Тепер реліз було призначено на двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У жартівливому відео Really Again, опублікованому на каналі G S C, розробники натякнули, що їм потрібно більше часу для усунення багів. дванадцятого серпня команда представила розширений відеощоденник, де показали проходження квесту у зоні. Гравець керує скіфом, який має відключити випромінювачі псі-поля, які встановив Е Ф Калача перед рейдом чистого неба на ЧАЕС. Це відео додало нових подробиць щодо механіки у грі. У серпні дві тисячі двадцять четвертого на Gamescom розробники представили демо-версію, і всі, хто мав змогу її зіграти, залишилися під сильним враженням. На виставці також було презентовано трейлер Скар, що показав повернення персонажа Шрама, тепер як лідера фракції «Іскра». третього жовтня на YouTube-каналі G S C вийшов документальний фільм Wargame The Making of S.T.A.L.K.E.R два, у якому розробники поділилися особистими історіями та розповіли про труднощі роботи над грою під час повномасштабної війни. Фанатам було приємно прослухати ці звернення розробників. І ось нарешті ми підійшли до релізу. Реліз і прийняття. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року гра стала доступна лише після вісімнадцятої нуль нуль. Проте провайдери в Україні не очікували аж такого ажіотажу на цей реліз, тож швидкість інтернету в цей момент просіла досить сильно, проте ненадовго. А тепер постає питання, яка все ж таки гра вийшла? Якщо вам потрібна детальна відповідь, то ласкаво запрошуємо вас на відеоогляд гри, який вийшов нещодавно. Посилання в описі. Проте, якщо ви хочете короткої відповіді, то діло виглядає так. Якщо дивитися на оцінку на метакритиці, то там стоїть оцінка сім і шість із десяти. У Стімі ж рецензії переважно схвальні. Всього лише через два дні після релізу було продано один мільйон копій. Усе це говорить, що S.T.A.L.K.E.R два зовсім не провалився, а навпаки, вистрілив дуже гарно. Напевне, найосновнішою проблемою є погана оптимізація і баги. Проте усе це діло патчів, які розробники вже готують, та навіть самі фанати стараються фіксити гру. Тож ця проблема – це діло часу.
Ось такий складний шлях пройшов другий сталкер. Ця дорога була дуже складною. Було багато моментів, коли вона могла закінчитися. Та все ж розробники та фанати, які весь час підтримували їх, змогли дійти до завершення. І тепер ми можемо усі разом насолоджуватися цією грою. Дуже дякуємо, що додивилися відео до цього моменту. Ставте вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось у новому сталкері. Нам буде цікаво почитати. А ви тим часом були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео!